Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Ось і настало тепле літочко. Сонечко дарує нам свої теплі промінчики. Йому радіють і дорослі, і діти. Все живе навколо. Малята, поміркуйте, якого кольору сонечко? Так, жовтого. А якої воно форми? Все вірно, сонечко круглої форми. Дітки, пропоную пограти у гру, що схоже на сонечко. Яка цукерка схожа на сонечко? На сонечко схожий жовтий льодяник. А яка квітка схожа на сонечко? На сонечко схожий соняшник. А який казковий герой схожий на сонечко? Я впевнена, ви всі здогадались, це колобок. Діти, пропоную зробити аплікацію ось такого сонечка. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір жовтого та блакитного кольорів, клей олівець, ножиці, серветка та клейонка. Шановні батьки, із жовтого аркушу паперу підготуйте деталі для аплікації. Виріжте круг, це буде сонечко, і промінчики різної довжини,
довгі та короткі.
Спочатку викладаємо аплікацію. На блакитному фоні розташовуємо кружечок, це сонечко. Далі викладаємо промінчики сонечка, чергуючи довгі і короткі деталі. Вгорі зробимо кілька коротких. Починаємо робити аплікацію.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше Сонечко, серце золоте.
Ось так, малята, наша аплікація готова. Подивіться, яке гарне сонечко вийшло у мене. А тепер спробуйте і ви. А я бажаю вам натхнення та сонячного настрою. До наступної зустрічі!